Село Томашівка Фастівського району відоме своїми партизанськими героями, старим млином та сільським хором. Але, мабуть, найвизначнішою пам'яткою, відомою далеко за межами села та й Фастівського району, є чоловічий Ризоположенчеський монастир. Його часто відвідують високі духовні особи, щороку сюди вчиняється піша хресна хода з Києва. До революції тут був маєток пана Саєцького, до якого входили ще Великі Гуляки, Пришивальня та Дідівщина. За радянських часів тут була школа. 31 серпня 2000 року було підписано договір про оренду приміщення. Як пам'ятка архітектури, приміщення належить Фастівській районній раді. Активно розбудовуватись монастир почав протягом буквально останніх років. Із 6 гектарів площі виріс до 9. Опікується справами духовними і фонд кандидата у депутати до Верховної Ради Руслана Сольвара «Разом у майбутнє». За інформацією прес-служби, за сприяння Руслана Сольвара тут будується колокольня, всього вона сягатиме 48 метрів, а збудовано вже 28 метрів. Споруджено також дві альтанки, будуються три часовні та храм страстей. 6 вересня у житті монастиря відбулася знаменна подія – освячення престолу у храмі, да і власне сам храм. Як влучно сказав настоятель монастиря єпископ Даміан, цегляна будівля перетворилась в храм. Прокоментувати цю подію ми попросили осіб компетентних, а точніше отців духовних.
Сьогодні у Томашівці, тут у цьому святому монастирі Святого Ризоположення Пресвятої Богородиці сталася дуже велична подія. Освячено престол у храмі і сам храм. Тобто престол – це місце, де звершується одне з найголовніших християнських таїнств – освячення святих дарів тіла і крові Господніх. І наскільки ця важлива подія, трудно уявити, тому що після освячення храм стає небом на землі, стає престолом Господнім, місце перебуванням самого Господа тут на землі. Тому люди і стараються прийти до храму, помолитися, піднести свої молитви, принести свої радощі, скорботи, тому що тут є особливе перебування Господнє у святому храмі. І Господь тут чує всі молитви, всі прохання тих людей, які приходять до святого храму.
Освячення храму – це давня традиція, і вона пішла від самого Господа, бо ми знаємо, що перші престоли, алтарі, жертовники для Господа часто освячував сам Господь, освячував своєю благодаттю. Так, і це ставалося явно, що люди бачили, як це стається, як це звершується, і таким чином знали, що це особливе місце, місце перебування Бога. І ця традиція йде з давніх часів, яку наслідувала і християнська церква. Тим більше це важливо, що це сталося тут, у святій обителі, яка підносить молитви за весь мир, за всіх людей, за щастя, добробут нашої держави і батьківщини, за святу церкву і за тих, кого вона завжди зігріває і втирає сльози усієї землі. Ця свята обитель завжди приймає паломників, завжди приймає тих, хто шукає духовної допомоги, хто спраглий, як говориться в Святому Євангелії, і хоче пити воду живу. Храм і престол – це і є якраз те джерело, звідки витікає ця свята вода, свята повчання євангельського, джерело святих таїнств і настанов, які людина, сприймаючи, освячується і наслідує життя вічне. Саме освячення престолу, тим більше в монастирі, говорить про те, що людина повинна, окрім тих забот повсякденних, які вона має, пам'ятати, що вона прийшла на цю землю не просто, щоб тут їсти, спати, прожити ці дні, а вона прийшла для того, щоб наслідувати спасіння і життя вічне. І цьому нас повчає якраз сьогоднішня подія, тому що якраз освячення храму дає можливість людям приходити і долучатися до святих таїнств церкви, приймати святу благодать для того, щоб ставати кращими, чистішими, щоб приймати у своє серце радість, яку вони можуть потім розносити по цілому світу, ділитися зі своїми рідними і таким чином встановлювати тут вже на землі те благодатне царство, про яке говорив Господь. Тому хочеться побажати і цьому святому монастирю, і Томашівці, і всьому фастівському благочинню успіхів <clears throat> у тому досягненні морального добробуту, перш за все, яке заповідує Свята Церква. Ну, а через цей моральний добробут вже й добробуту матеріального, який буде давати нам змогу трудитися ще більше на благо Святої Церкви та Вітчизни. Цей святий престол у Томашівському монастирі освятив його блаженство, блаженніший митрополит Володимир, предстоятель Української православної церкви. І це дуже важливо, тому що дійсно Прерогатива освячення престолу, храму належить першому серед єпископів, яким і є блаженніший митрополит Володимир. Предстоятель цим підкреслює, що те освячення, яке сьогодні сталося, дуже важливе, тому що ми знаємо, що через ту молитву, яка стається в святому храмі, освячуються і люди, і земля, і навколишнє середовище. Це дуже давня традиція, тому що якраз освячення престолів звершується завжди місним єпископом або звершується предстоятелем церкви. І сьогодні його блаженство, не дивлячись на його велику зайнятість, на його труди, знайшов час і можливість прибути до цього святого монастирю і освятити цей святий престол.
Церковь является вот как маленький ребенок. Маленького ребенка когда-то крестят. Вот сегодня то же самое событие произошло с нашим храмом. Вот храм, перед тем, как быть селением, как пишет Давид, славы Божией, вот сегодняшний день произошло это великое событие. Блаженнейший владыка осветил храм, то есть как вот ребенка. Он его огласил, читал молитвы, вот, затем окропил водой и помазал святым миром. Теперь храм, ну, стал тем храмом, в котором, вот, как читалось в молитве, человек может себе исполнять все свои религиозные потребности. Вот теперь, как вот мы, крещеные, становимся, входим в союз с Богом, так же самое этот храм, осветившись, сегодня так же самое вошел уже в полноправную свою жизнь и стал уже не просто каменным строением, а стал Домом Божиим. Был панский маеток, да, а затем, когда пан переехал уже жить в Польшу после революционных событий 17 и 20-х годов, то была здесь школа, она пробыла здесь 66 лет была школа, здесь выросло очень много поколений за 60 лет жителей этого села.
Панський маєток.
В 86 году после взрыва Чернобыля здание опустело, когда построилась новая школа, и в течение 14 лет здание просто приходило в негодность. Вот когда мы сюда пришли, вот в соседнем помещении у нас есть такой небольшой музейчик, там есть все фотографии представлены, что здесь было, когда мы пришли. У нас есть фильм, рассказывающий о том, что здесь было, когда мы пришли. Вот. И в 2000 году решением Держадминистрации Фастовской вот, нам передали это здание в разваленном виде и весь захаращенный вот этот парк. Вот, и вот за вот эти 12 лет, вот все, что вы сейчас видите, все это сделано за 12 лет. Вот. По благословению блаженнейшего митрополита в 2000 году Синод учредил здесь Ризоположенческий мужской монастырь, который является скитом Введенского монастыря в Киеве. Вот. И здесь есть своя братья, есть свой старший брат, который этим всем занимается, и течет жизнь. Самый первый храм в 2003 году был освящен Елизаветы Федоровны. Блаженнейший осветил этот храм в 2003 году, когда его привели в порядок. Вот. И вот теперь сегодня был освящен следующий храм. Блаженнейший осветил место, где будет строиться собор в честь положения Ризы Божией Матери. Вот. И теперь, ну, так вот монастырь живет, строятся корпуса, строятся новые часовни, строятся храмы. Люди сюда приходят, приезжают. И Ризоположение – это древний праздник, который праздновался в Константинопольской церкви, когда Была обретена великая святыня, часть Ризы Божией Матери, когда ее привезли в Константинополь, в этот день произошло очень много чудес от нее, и то тогда этот праздник учредил константинопольский император и патриарх, и с тех пор этот праздник уже вошел в святцы и в Минею православной церкви, и до сегодняшнего дня он празднуется, потому когда-то в Киеве был один из самых первых монастырей, еще даже до Лавры, положение Ризы, но за протяжении тысячи лет он не сохранился до наших дней. Ну и мы решили как бы возродить древнюю такую традицию и наш монастырь тоже сделать ризоположенческим.
Як вже зазначалось на початку цього сюжету, посильну допомогу у розбудові духовних святинь надають і спонсори, і, зокрема, благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом у майбутнє». Передвиборча кампанія набирає обертів, і духовенство утримується від будь-яких коментарів з приводу меценатства у цей період. Воно і правильно, адже церква у нас стоїть осторонь від політичних процесів.